Доброго дня, я ВІКТОР Решотко, мій канал, мій маленький садочок, ось знімаю ожину. Це маточні кущі. Вона трішки тут у холодочку. Починає вже спіти. От. Ну, розмір такий середнього розміру. Ще чуть-чуть є кислинка. Ось тут три сорти, чотири також. Оце ось повністю ще зелена. Це небеса. Далі. Ні, це не небеса. Оце ось гіллячка, це Астерикс. Небеса ось. Тепер оце ось гай. І оцей кущ самий, це вочито, вошито я називаю. Оце вошито. Ну, вона ще не, ще тиждень треба їй. Перша дуже смачна, дуже врожайна. Вже від неї є молоді кущики. Хай я покажу позже. Оце так якось. До побачення. З вами був ВІКТОР Решотко. Всім бажаю врожаїв, добра і миру.